Так, продовжую свої експерименти. Дивимося, у нас зараз на резонансній системі чотирнадцять вольт. Це там, де включаються лампочки. Зараз я лампочки виключив. Напруга у нас чотирнадцять вольт. Струм споживання двісті дев'яносто три міліампери. Якщо брати двадцять чотири вольти, помножити на нуль цілих три десятих, отримаємо потужність. Тепер в чому буде полягати наш експеримент? Це в мене трансформатор, вихід з трансформатора намотки, так? І зараз я його буду робити певну маніпуляцію. Дивимося, що у нас робиться із струмом. Струм у нас пішов. От, ми зірвалися з цієї режиму, так, і от зараз у нас йде так. Знову роблю ту саму маніпуляцію. Так. Струм пішов і напруга виросла. Так, якщо вірити приладам, так, у нас споживання йде триста міліампер. Коли я роблю дану маніпуляцію, у нас струм впав, ну, тобто споживання зараз на вході. Так, тут велика напруга. Так, і тут у нас напруга виросла майже до ста вольт. Так, зараз зроблю зупиночку і покажу, що це я робив. Так, як ви бачите, споживання один і три ампери. І що я робив? От в мене початок обмотки і кінець обмотки. Я їх закоротив, і в мене споживання пішло майже до нуля. Тому що якщо помножити двадцять чотири на нуль нуль п'ять, нуль нуль шість, то взагалі мізер. При цьому у нас на виході ми маємо шістдесят п'ять вольт. Так, це я закоротив обмоточки, так? Тепер я попробую їх закорачувати через конденсатори, тому що одна частина в мене йде через конденсатор. Тобто в даному випадку енергія із трансформатора йде в систему. І коли я її розриваю, тут напруга досить таки потужна, як ви бачите. І зараз вже знову ж таки появилася напруга. Але при цьому споживання у нас майже п'ятдесят, ну там зараз тут двадцять один ампер, це двадцять п'ять ватт, але і до двох ампер вискакує. І напруга, як ви бачите, пішла донизу. Коли я закорачую, у мене напруга зразу пішла доверху, і споживання пішло донизу. Саме в цьому криється дуже багато таємниць. Тобто сам трансформатор, коли ми робимо коротке замикання, от, або шунтування з допомогою конденсатора, ми отримуємо такий цікавий результат, що в нас споживання, якщо тридцять і, ну, тут можете рахувати самі, в шість разів зменшилося споживання і напруга виросла. Значить, цю напругу можна завести на акумулятори і подивитися, який буде результат. Зараз ми це проробимо і подивимося наслідки. Вимір струму залишається у нас на акумуляторах. Всі підзарядки зняв. Включаємо так, напруга на резонансній системі на конденсаторі. Конденсатор розряджається. Так, напруга появилась. Струм, як ви бачите, майже нульовий. Напруга присутня. Тепер беремо. Так, плюс у мене скомутований. Так, попробував скомутувати, зірвалося. Так, так що зараз відключаємо. О, взагалі дуже цікавий процес. Бачите, від'єднав, і в мене напруга на конденсаторі. Так, починається розрядка. Тепер я включаю. Напруга сорок вольт. Пішов розряд.
Так, тут дивимося, зараз у нас нульовий буде струм через те, що система не підключена. Підключаю систему. Струм нульовий майже, напруга тридцять п'ять вольт. Беру щуп на акумулятор і щось незрозуміле. І тут у нас тут струм, напруга пішла майже до нуля. Це щось нове таке. Виключаю, напруга появилася, зняв. Зрозуміло, так? От я відключив систему, напруга появляється. Іде переполюсовка, яка ще щось непонятно. Включив систему, струм нульовий, напруга тридцять п'ять вольт. Це нове явище, яке трапилось. З ним треба розбиратися, але нульове споживання системи, коли вона на виході має тридцять п'ять вольт, досить таки цікаве явище. Це в тому випадку, коли у нас обмотки трансформатора зашунтовані конденсатором. Маємо нульовий струм, ну не, він коливається, то нуль один. Коли я виключаю, дуже цікаво, да? Включаю струм нульовий, виключаю, так, щоб було видно, появляється струм. Включаю, струм появився і йде до нуля, напруга появилася. Буду розбиратися з цим проявом, але ці нулі на амперметрі досить таки цікавий результат. Це в мене вже було відео, коли струм підзарядки був нульовий. Тепер струм споживання всієї системи. Тобто в даний момент працює зе ве ес драйвер. Так, подивимося, яка у нас тут частота. Зараз знімемо напругу і подивимося, яка частота в системі. Так, так, так. О. Так, частота сорок шість кілогерц. Тобто зе ве ес драйвер працює, От ви бачите, що якщо я зараз зніму цю клему, от знімаю клему із живлення. Так, і зараз частота має пропасти. Все, частота нуль. Відключив живлення. Тобто в даному випадку зе ве ес драйвер працював з нульовим споживанням. Такі цікаві прояви вільної енергії. Всім успіху і до нових зустрічей!